Вітаю! З вами Svit FizMath. Сьогодні ми поговоримо з вами про магнітні явища, дослід Ерстеда та магнітне поле. Та якщо вас зацікавить ще якась тема з фізики, ви можете залишити коментар, в якому вкажете ваш клас і тему, яку вам розповісти. Перш ніж дізнатися, що таке магнітне поле, слід зазначити, що існують так звані постійні магніти, тобто тіла, які тривалий час зберігають магнітні властивості, а саме притягання. Бо ще в глибоку давнину було помічено здатність деяких залізних руд притягувати до себе залізні тіла. І давні греки називали шматки цих руд магнітними каменями. Ймовірно, за назвою міста Магнесія, з якого привозили таку руду. Предмети, що містять у собі залізо, сталь, нікель, чавун або їх сплави, притягуються. Папір, скло, пластмаса, мідь магнітом не притягуються. Тепер слід зазначити, що магнітна дія магніту є різною на різних ділянках його поверхні. І саме ділянки, де магнітна дія виявляється найсильніша, назвали полюсами магніту. І магніт має два полюси – північний Н, який позначають синім кольором, і південний С, який позначають червоним кольором. До речі, якщо ми розріжемо магніт на дві частини, намагаючись відокремити південний полюс від північного, ми не зможемо отримати магніт з одним полюсом. І це пояснюється тим, що кожен магніт складається з великої кількості маленьких магнітів, які завжди мають два полюси. Більш того, у разі нагрівання постійного магніту до певної температури, його магнітні властивості зникають. І, до речі, цю температуру називають точкою Кюрі. А тепер проведемо дослід, щоб дізнатися, як взаємодіють між собою магніти. Для цього візьмемо два магніти. Піднесемо до підвішеного штабового магніту інший штабовий магніт. І ми можемо побачити, що одноіменні полюси магнітів відштовхуються, а різноіменні притягуються. І найцікавіше те, що так само, як і постійні магніти, поводять себе провідники або катушки, по яким протікає електричний струм.
Ще вчені давньої Греції висловлювали припущення, що магнітні і електричні явища якимось чином пов'язані між собою. Проте встановити цей зв'язок вдалося лише на початку дев'ятнадцятого століття. п'ятнадцятого лютого тисяча вісімсот двадцятого року данський фізик Ерстед демонстрував студентам дослід із нагріванням провідника електричним струмом. І у ході досліду вчений помітив, що під час проходження струму магнітна стрілка, яка була розташована поблизу провідника, відхилялася, ще й встановлюючись перпендикулярно до провідника. І як тільки струм припинився, стрілка знову повернулася в початкове положення. Так було з'ясовано, що електричний струм здійснює певну магнітну дію. І ось французький фізик і математик Андре Марі Ампер почув про дослід Ерстеда і продемонстрував взаємодію двох паралельно розташованих провідників зі струмом, а пізніше і котушок зі струмом. І ось ми бачимо, якщо течуть струми одного напрямку, провідники притягуються, якщо протилежних напрямків, провідники відштовхуються. Аналогічно і котушки. Тепер давайте подумаємо. Штабові магніти, провідники зі струмом і котушки зі струмом не доторкалися один до одного. Тоді як відбувається взаємодія між магнітами? Виявляється, є така форма матерії, яка існує навколо намагнічених тіл, провідників зі струмом і в цілому рухомих заряджених тіл і частинок. Та діє на інші намагнічені тіла, провідники зі струмом і рухомі заряджені тіла й частинки, які розташовані в цьому полі. І цю форму матерії назвали магнітним полем. Тож давайте закріпимо те, що зараз вивчили. Перше завдання. Магнітну стрілку розташували біля штабового магніту. Який полюс магніту є південним, а який північним? Ми з вами знаємо, що різноіменні полюси магніту притягуються. Тож, виходячи з малюнку, ми бачимо, що південний полюс С притягується до північного полюсу Н. Наступне завдання. У якому напрямі рухаються магніти, підвішені на нитках? Знову ж таки, згадуємо, що різноіменні полюси магніту притягуються, а одноіменні відштовхуються. Дивимось спочатку на рисунок А. І ми бачимо, що магніти будуть відштовхуватись один від одного саме південними полюсами С, а північний полюс першого магніту буде притягуватись до південного полюсу другого магніту. Тому рух буде здійснений по часовій стрілці.
У випадку Б рух буде проти часової стрілки, бо північний полюс першого магніту буде притягуватися до південного полюсу другого магніту. Ну і давайте останнє питання. Чому залізний цвях притягується одним кінцем до одного полюса дугоподібного магніту, а іншим кінцем до іншого? А ми з вами знаємо, що залізні тіла мають змогу намагнічуватися в магнітному полі. Тому цвях набув теж два полюси, якими притягнувся до магніту. Сподіваюсь, вам усе було зрозуміло, а якщо ні, пишіть в коментарях, я з задоволенням вам поясню. Та нагадую, цікаву для вас тему для наступного відео можете написати. Тож дякую за увагу!